Доброго дня! Сьогодні ми вам розповімо про аеропорт Київ, більш відомий як Жуляни.
Аеропорт Жуляни названо на честь однойменного села, що знаходиться поблизу. Воно, в свою чергу, назване на честь річки Желень.
Жуляни – другий за значенням київський аеропорт. Єдина його злітно-посадкова смуга завдовжки дві тисячі триста десять метрів і завширшки сорок п'ять метрів. Кількість пасажирів приблизно два мільйони.
Раніше на місці аеропорту було військове льотне поле. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році сюди прибув пробний літак з Харкова «Червоний хімік». З червня того ж року почалися систематичні польоти з Харкова до Києва.
Ось і завершилась наша розповідь про аеропорт Жуляни. Дякуємо за увагу!